Жіночий одяг Bestseller. Розміру 36, іде піджачок на підкладочці. Якість така дуже класна, Only. Брючки Only. Гарна така моделька. Розмір 36. XL світшотик трьохниточка Only. Гольфик в рубчик. Веромода емочка. Розмір 48. Де таке платічко з підкладочкою. Дуже красиве таке натуральне мереживо. Гарна така моделька. Довжина йде за колінце. Довжина максі йде дуже класний трикотаж. Платічко Веромода емочка. Дуже гарно дивиться. Обджик. Така кофточка. Розмір есочка. Така йде натуральна ниточка. Гарне мереживо. Розмір 32 йдуть такі джинсики Only. Також така гарна моделька. Худі в рубчик XS з капюшончиком. Є ще ось таких кольорів. Есочка та есочка. Емочка Веромода, така кофточка в рубчик з гарним вирізом на грудях. Платічко, рубашечка, котон. Розмір XS. Теплесенька, така м'якенька кофточка, емочка. Брючки. Брючки йдуть розмір 36. Така жилеточка, емочка. Далі йде верхній одяг, таке легесеньке пальтечко, Веромода емочка. Курточка теплесенька, укорочена, емочка, рукавчик, манжетна резиночка, внизу також іде легенька резиночка, Пісес курточка. Далі йде жилеточка. Жилеточка така подовжена, Джек Джонс, дуже така теплесенька. Розмір XS, але вони йдуть трішки більше мірні.